Вітаю, з вами Saytv456. Сьогодні будемо проходити Epic 2 знову. Я другий канал геть видалив, але забув, що там відео, тому я перезнімаю. Інший рівень. Добре. Як ви бачили, я вчора зробив то яке. Вчора чи після вчора, здається, зробив то. Ще 4 дні. 4 дні. І все буде добре. Я нарешті. Ех. Ні, ну я не може пограю тут. Може, пограю. Я через тиждень випущу походження, добре, бо в мене зараз нема часу буде. Якщо я <clears throat> годину відео, то це буде вообще. О, олівець. Так, добре. Я, якщо що, робота The Dog, робота малював. Вже підійшов зразу. Треба меч поміняти мені. Ну та я тут чужу того. Може, ні, ось цей візьму. Або чекайте, ну. Та-та-та-ра-та-та-та-та. Добре. Так. А сидимо ще один барвник і все. Я вчора знімаю, мені скидують, що трейлер вийшов. Я зразу мені відео перервало. Капець. А я тут майже прийшов у то. Ех, добре. Ні, ну, там, що там буде, знаєте, такі відкриті двори? У тюрмах є всякі такі двори, де ви ходите. Там на кадрі тому я казав, що є то двір відкритий. Дворик такий начебто. Там вежі, бачили, там монстри, походу, або люди відпочивали. Яке відпочивали? Щось робили.
І, коротше, з тобою ти. Так, добре. Ідемо. Я мусю випустити деяке відео, де я проходжу 4 глави. Але четверта глава вийде, тому її буду теж того проходити. Так, добре. Так, давайте вже тут. Ого, це 4. Давайте стрибати. Ей, яке стрибати йдемо. Так, чекайте, треба десь. Ой. Так. І ну трейлер сподобався дуже, а графіка яка там капець. Не вірте, що через 4 дні ми побачимо то на світі, що є. Я буду деяких каналів трансляцію. Сам трансляції не планую. Ближайші декілька днів. О, наприклад, може бути в неділю трансляція. На наступний. Бо в четвер вийде Poppy Playtime четверта глава. Я не вірю своїм. Так. Очам і своїм мозком не вірю, що це все буде в нас. То цікаво, як там буде проходити. Цікаво, що скільки вона буде коштувати, бо говорять, вона найстрашніша буде. Якщо що вийде на телефон, постараюсь випустити ще на телефоні. Я поки що першу, другу главу на телефоні того випускаю. Бо мені не хочеться зараз, ну того, ну, ви знаєте, хочу. Добре. Так, о, пазл. Нарешті у нас є один. Так, а де другий? А, ні, так, в мене ж є. Так, добре. Так. Я хочу все відновити тут.
Добре, що мені ще треба випустити ось тут той капець. Але добре, що в мене є заготовки до відео. Добре, йдемо. Добре, зараз поб'ємось з босом швидесенько. Та йду збирати все. Та йду знову знімати, бо в мене перебив цей трейлер. Я зразу пішов його знімати, як ви бачили. Я два знімав, бо один якось скучно. І відео малесеньке. А у мене відео останні 4 хвилини по підземеллю. Тому я вирішив. Ой-ой-ой. Давай. Пташка! Ой, це дракончик, тобто. Давай. Я тебе не боюсь, бос. Ой-ой-ой, це його не по. Нарешті. І на цей бос запам'ятати. Та-та. Давай, підходи знову, я тебе не боюсь. Мене не сили є. Ой-ой. Ребята, скажіть в коментарях, як вам робот. Це робот того доктора. Дивно, що він б'є по льоді, але він не того. Якось дивно. О, чуєте, а бачите, тут лід вирізаний, тут, де я стою, бачите там? Де я стою, бачите, там ріка заморожена, то там вирізали. Полінувались, бачу. Ні, ну вони гору не полінувались зробити, а лід вирізати по.
Полінувались. Капець, ну нереально. Там. Добре. Коршуни, я вас дожену раз. Ви будете так плакати. Чого цей рибак усміхається там був? Тепер то. Давай за мною, коршун. Давай. Ой, я там бачу, давай за тим. Ні. Капець. Повний. У нас є все здоров'я, залишилося того. Зараз переходжу на рівень, беру олівець та й. Так, усе є. Фу. Ну добре. Я знову проходження не буду робити. Та-та-та, па-па. Побачите зараз. Зараз мені треба тут усе зібрати до. Ех. Ні, ключик і меч прикольний, я його якось не буду. Ну, теж прикольно. Добре, головне, що універсальне. Добре, давайте зараз. Ну, окей. Все. Тільки і геть йдемо. Мені зараз тут не хочеться то затримуватись надовго. Ще перезнімати відео, капець. Зараз буде перший рівень треба тільки переходити. Добре, беремо меч. Знаю, погода все погано. Ой, яка погода. Краще вам цю рослину треба було знищити ще давно. Я не розумію, вони якусь бочку змогли покотити. Вони якусь бочку потаскали туди, але я не розумію як. А от щоб то налити, то треба їм допомогу, так. Ну ті знущаються прямо. Так, добре.
Ти мене довезеш далі. Все. Та-та-ра. Опа, Змія Горинич. Ну-ка, здоїх. Я вас так мріяв побити давно, що капець. Фух, йомо. Беремо та й все. Так, виходимо. Проходити я до кінця не збираюсь, мені то навіщо. Давай вже геть. Та-та-ра-та. Я вже третій раз перезаписував то відео. Годину я майже, але трейлер помішав. Ех, так було до кінця то відео. Та змоги то вже не розумію. Та чого? Я не туди. Чого це? Та йо-моє, знову. Ех, добре, давайте починати цю главу. Я там не взяв одного колодника, капець. Я помню.
Давай. Зараз треба просто взяти колодку та перейти на другий рівень. Там взяти просто того. Не питайте, як я це взяв без меча. Баг. Баги. Так. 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 І в мене є. От головне про. Нарешті. Ех, як же це. Добре, вже 18 хвилин відео. Давай швидко. Беру. Пам'ятаю, як проходить цю главу, пам'ятаю мені. Та дякую, мені тут більше не треба нічого робити. Зараз трохи зробимо ось. Хочу померти іншим. Все. Тепер можна другий рівень починати. 17 хвилин відео, багато доволі. Давайте почнемо. Ех, я не.
Так. Зараз нема просто часу. Немає. Мені ж треба відео тут.